Той самий друг в ліфті. Ну, у тебе і під'їзд. А на якому поверсі ти живеш? Та ось тут, недалеко, на дев'ятому поверсі. Ти куди? Ходім до ліфту. Та я подумала, що сходами буде швидше. Ти чекай тут ліфта, а там зустрінемось вже. Та стій, ось він приїхав вже. Ідім. Да, як вчасно. Та що ти переживаєш? Я в цьому ліфті кожен день їжджу по декілька разів. І нічого не сталося. Ну, вже десь, напевно, років 30 точно. Мене це і лякає, нажимай вже швидше, що там потрібно. А хоча, знаєш, ми коли один раз їхали з мамою, то застрягли в ліфті на 6 годин без світла і без нічого. Ну, ми так довго сиділи, тому що тут довго потрібно чекати на допомогу. Та не переживайте, його тоді відремонтували, напевно. Ну, але тепер він добре їздить. Що це? Чому ми зупинилися? Чому ми далі не їдемо? Чому? Та напевно його хтось викликав. О, ось, бачиш, двері відкриваються. Ой, дивно, нема нікого. Так, давай я тут стану. Стій, не роби зайвих рухів, будь ласочка. Стій просто на місці, нічого не роби, будь ласочка, прошу тебе. Боже, та я ж просто ходжу. Це якщо ось так стрибати? А що ти робиш, будь ласка? А якщо по ньому просто ходити або навіть бігати, та нічого страшного не буде. Ні, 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 будь ласочка, я дуже боюсь. Просто стань і все, будь ласка. Та добре, заспокійся. Щось ми довго їдемо. Це погано? Не знаю, там може якась програмка збилася, ми тепер будемо вверх-вниз кататися і не зможемо вийти. Таке можливо? О, приїхали. Ні, звичайно. Та ну тобі більше ніколи з тобою не поїду в ліфті, дай я перша вийду. Чому? А мені сподобалось.